Всім привіт та доброго здоров'я! І знову я до вас з гарним рецептом дуже смачних булочок з начинкою. Начинка може бути за вашим бажанням. Впевнена, вони вам сподобаються. В глибоку миску викладаємо дріжджі, додаємо цукор, хай стоять. В окрему миску всипаємо ванільний цукор, сіль, 3 яйця, 1 жовточок забираємо для змазки та перемішуємо. В рівних пропорціях додаємо теплу воду та молоко. Ще раз перемішуємо та додаємо масло кімнатної температури, зовсім м'якеньке. Ось такими стали дріжджі. Тепер об'єднуємо обидві маси і ретельно їх перемішуємо. Частинами вводимо просіяне борошно. Ні в якому разі не забиваємо тісто, краще залишити трішки борошна в мисці. В кінці додаємо столову ложку олії, щоб зібрати всі крихти. Робочу поверхню струшуємо борошном, викладаємо тісто, його також трішки притрусити борошном. Гарно обвалюємо та вимішуємо 5-7 хвилин, допоки воно не стане м'якеньким та еластичним. Посуд, в якому буде розстоюватися тісто, злегка змащуємо олією, викладаємо тісто, яке також змащуємо трішки олією, накриваємо та залишаємо десь на годинку. Тісто гарно підійшло, змащуємо поверхню олією, викладаємо тісто, скачуємо міцненько жгут та ділимо на 8 рівних частинок. Кожну частинку округляємо. Накриваємо та даємо відпочити 10 хвилин. Тепер можна працювати. Розкачуємо, перевертаємо гладенькою стороною донизу, ще раз розкачуємо і робимо ось такі надрізи 5 або 6 штук. Посередині викладаємо начинку, начинка повинна бути обов'язково густенькою, і переплітаємо. Дуже просто і красиво. І так далі. Булочки викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Накриваємо та залишаємо на півгодинки. До жовтка додаємо столову ложку молока та змащуємо булочки. Можна притрусити кунжутом. Хай висохнуть хвилин 7-10. За цей час нагріваємо духовку до 180 градусів, випікаємо 18-20 хвилин. Готово! Які ж вони ніжні, м'якенькі, золотаві та апетитні, так і хочеться спробувати, але не можна, хай трішки охолонуть на решітці.
Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Дякую щиро за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!